Відзавтра Сполучені Штати і Китай відтерміновують торговельні мита, які вони додатково поводили одне проти одного раніше. Штати зменшать тарифи до тридцяти відсотків, Китай до десяти відсотків, поки що на дев'яносто днів, але, можливо, потім вони цей мораторій продовжать, бо обидві сторони погодилися, що хочуть не ембарго, а розвитку торгових відносин.
Ось таке перезавантаження відбулося після дводенних переговорів у Женеві. Ну і щойно було оголошено про досягнення консенсусу, фондові ринки по всьому світу негайно відповіли зростанням котирувань. Хоч угода є тимчасовою, вона має стабілізувати взаємовигідні відносини двох найбільших економік світу. Із деталями Анна Брикова.
Мінус сто п'ятнадцять відсотків на дев'яносто днів з обох сторін. Відповідну угоду ухвалили Китай та США після переговорів у Швейцарії на тлі так званої тарифної війни.
Консенсус обох делегацій цими вихідними полягає в тому, що жодна сторона не хоче відокремлення. І те, що сталося з цими дуже високими тарифами, як сказав представник Грір, було еквівалентом ембарго. І жодна зі сторін цього не хоче. Ми хочемо торгівлі, ми хочемо більш збалансованої торгівлі.
Прогрес відзначила і китайська сторона.
Обидві сторони домовилися про створення китайсько-американського механізму консультацій з торгово-економічних питань, визначили провідних осіб з кожної сторони, і ми будемо продовжувати консультації щодо торгово-економічних питань, які хвилюють.
Угоду уклали у межах зустрічі між державами після того, як Трамп запровадив тарифи сто сорок п'ять відсотків на китайські товари, що ввозяться в Америку. Пекін у відповідь увів сто двадцять п'ять відсотків мита на американські товари. Нині ж вони мають опуститися до тридцяти і десяти відсотків відповідно. Утім, не всі. Залишаються тарифи США, які Трамп ухвалив за першої каденції, і
Галузеві – це насамперед двадцять п'ять відсотків на метал та алюміній, тобто це нікуди не скасовується. Також п'ятнадцять відсотків на автівки. Тобто це окремі галузі, вони не, не змінюються, але це стосується не лише Китаю, це стосується взагалі всіх. Як і зберігається рішення щодо десять відсотків.
ті самі базові десять відсотків мит, які Трамп оголосив на так званий
Liberation Day.
впровадивши тарифи для всіх торговельних партнерів. Такі дії спричинили потрясіння на фінансових ринках і породили побоювання глобальної рецесії. Далі, щоправда, США оголосили про призупинення дії нових тарифів на дев'яносто днів щодо більшості країн, крім Китаю.
Це проблема для Сполучених Штатів щодо дійсно негативного сальдо двосторонньої торгівлі з Піднебесною. Це питання намагались вирішити давно. Останнім часом, на жаль, Для Сполучених Штатів навпаки розрив збільшується, і Трамп вирішив діяти наскоком.
Так розпалилося справжнє протистояння, бо ж сторони піднімали тарифи один одному по черзі. У хід пішли навіть маніпуляції. Утім...
Очікуваного ефекту не було досягнуто, тому зараз тихо сторони повертаються до стану, який був до другого квітня. Але що буде далі, подивимось. Ніхто не впевнений, що це рішення не буде скасовано протягом навіть цих дев'яноста днів.
Бо ж проблема торгівлі не єдиний наріжний камінь, який є між США та Китаєм. Утім, сам факт підписання такого тарифного перемир'я має геополітичні наслідки.
Для нас це важливо з точки зору російсько-української війни, тому що таким чином ми бачимо можливість ефективної комунікації між Сполученими Штатами та Китаєм, що, до речі, може вже демонструвати, ну, наприклад, позиція ем зе ес Китаю, що стосується підтримки тридцятиденного перемир'я в Україні.
У контексті підтримки всіх зусиль на шляху до миру. До речі, під час переговорів у Швейцарії між делегаціями США та Китаю лідер Сі перебував із офіційним візитом у путінській Москві. Де теж не оминули теми України. Зокрема, за даними китайського агентства Сіньхуа, під час візиту Путін запевнив Сі про готовність без попередніх умов розпочати мирні переговори з Україною, про що заявив пізніше. Утім, на думку експертів, Китай використав поки далеко не весь свій потенціал тиску на Кремль. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.